Черговий скандал у міській організації партії «УДАР». У п'ятницю на конференцію політсили невідомі особи не пустили вісьмох членів політради і три десятки голів первинних організацій Івано-Франківська. Логічного пояснення ситуації у тих, хто перешкоджав людям, не було. Натомість активісти міського УДАРу виявили грубі порушення в організації конференції. На неї, кажуть, обласне керівництво делегувало сумнівних осіб.
Делегатами на конференцію були визначені виключно 7 представників осередків, які були зареєстровані за декілька днів до проведення цієї конференції з боку деяких учасників обласної організації. В свою чергу інші представники первинних осередків не були запрошені і не були повідомлені.
Після тривалих, але невдалих спроб мирно потрапити на конференцію, активні ударівці взялися штурмувати визначену для цього залу. Натомість захисники зібрання за закритими дверима побили місцевого фотокореспондента Юрія Рильчука. Тим не менше, зі штовханиною люди таки змогли потрапити на конференцію. Там вони обрали нового голову міської організації Тараса Іщенка. Спровоковано обласним керівництвом партії конфліктну ситуацію Іщенко та його однодумці вважають порушенням цінностей Майдану.
Майдан нічого не поміняв. Що все як було, так і залишилось. Не зважають на людей далі. Просто десь комусь вигідно, напевно. Ну, я цього вам не можу сказати. Люди підтримали мене і, ще раз повторюся, це все є партійці нашої організації.
Тож обурені ударівці ініціюватимуть загальноміську конференцію, на якій також обговорять дану ситуацію.